Як керівники закладів дошкільної, так і загальної середньої освіти не говорять: кадровий голод, голод, нестача фахівців. Чому молодь не йде? Ми спілкуємося з молодими вчителями, брали в них таке, таке фокус-інтерв'ю і зрозуміло, що це перше, це заробітна плата, але водночас час вчителя зайнятий непотрібними справами, про це я багато говорила, це ці всі заходи, звіти, папери, фото, відео, звіти.
Угу. Бюрократія.
Да, ця бюрократія, ця от така радянська система, яка ще до сих пір залишилась в освіті, вона займає корисний час вчителя.
Угу.
Педагоги мають маленьку е, ставку, яка навіть не дотягує до мінімальної заробітної плати, і величезну кількість надбавок і доплат. Частину цих надбавок і доплат вони є обов'язковими, а частина не обов'язковими, і тут уже на розсуд керівника або на розсуд засновника закладу освіти. І молодий вчитель, коли приходить до школи, він фактично цих всіх надбавок і доплат не має, ну, або має дуже невелику кількість. Тому поряд з підвищенням необхідно а, змінювати ці підходи, цю модель нарахування цієї заробітної плати.